І так, всім привіт! Сьогодні я розповім те, як я купляю комп'ютери, щоб було менше ризиків. Насправді все доволі просто, думаю, ви замітили те, що в мене в основному на каналі комп'ютери від 10 до 20 доларів. Насправді це не просто так, тому що чим дешевший комп'ютер, тим менший ризик те, що ви попадете на великі гроші. Також, якщо ви купили комп'ютер, навіть не робочий за 400 гривень, то ви у будь-якому випадку можете продати корпус за 50, навіть якщо він у жахливому стані, материнську плату за 100 гривень, процесор як брілок за 30 гривень, жорсткий диск також можете продати за 50 гривень, якщо у ньому є магніти, а також будь-яку відеокарту від 100 гривень. Але звісно, чим вона потужніша, тим ви її дорожче зможете продати. Тому навіть якщо ви купляєте повністю неробочий комп і там реально все неробоче, що дуже рідко буває, то ви просто виходите в ноль. А також про заробіток. В залежності, де ви будете шукати деталі, за скільки ви купите весь комплект, ви зможете заробляти від 800 до 2000. Звісно, залежить дуже сильно від того, що ви знайшли. Також ви можете поділити категорію пошуку комп'ютера на два типи. Перший тип — це коли ви ціленаправленно шукаєте комп'ютер по кожній сторінці і вибираєте варіанти, а тоді з усіх варіантів вибираєте найкращий варіант, який підходить для вас. Другий тип — це коли ви вибрали всі параметри пошуку і тоді просто обновляєте сторінку, чекаючи на варіант, який викинуть на БУ ринок. Насправді ще є третій варіант — це ходити по городу і шукати по ринках або ж в якихось ломбардах, ну у них знайти щось насправді доволі тяжко. Також з першим типом ви можете все ж таки писати всім підряд, що купите за півціни. Хоча дуже багато людей вас просто буде ігнорити, також дуже багато людей буде відмовлятися, і дуже мало відсотків будуть згодні з вами розмовляти, а також торгуватися. Але все одно такі люди є. І якщо ви натрапите на таку людину, то знайте, їй цей товар навіть не потрібний. Скоріше за все, в неї просто цей товар валяється і займає місце. Також да, давайте поговоримо про те, як не попасти на повністю неробочий комп'ютер. А іменно, якщо ви бачите повністю почистений комп'ютер від пилу і пишуть те, що він у невідомому стані, а також даю 50% того, що половина комплектуючих у неробочому стані. Найкращий варіант у неробочому стані — це вибрати комп'ютер, який весь в пилюці, а також який десь стояв у гаражі 3 роки і зараз у невідомому стані. З таким комп'ютером майже нічого не станеться, тільки, скоріше за все, вам прийдеться перепаяти пару конденсаторів. Але так, то нічого критичного. Ну хіба що ще можливо корпус поржавіє, ну ви його зможете змінити. Також другий фактор, навіть якщо весь комп'ютер в пилюці, і також він десь просто стояв, але заходячи в профіль до людини, в нього є дуже багато комплектуючих по риночній ціні, а також навіть є комплектуючі, які пишуть, що робочі, а є що ні, то я з 90% можу сказати, що комп'ютер у неробочому стані. Навіть якщо йому просто цей комп'ютер подарили і йому він не потрібний, то я 100% такий комп'ютер навіть не буду дивитися. Також є дуже багато факторів, за якими я б не брав би комп'ютер, але вони настільки рідкі, що на них можна навіть не звертати увагу. Ну, один із прикладів — це те, що в комп'ютері може бути відеокарта з двома 6-піновими конекторами, А в блокі живлення тільки один шестипіновий, а також переходника там немає. А в опису людина може написати те, що під час роботи просто потух екран. Такий випадок в мене всього був один. І ще плюс, чому я не хочу звертати на них увагу, це тому, що якщо людина навіть має якісь базові знання про комп'ютери, вже може зрозуміти, що з таким комп'ютером вже щось не так. І так, це була чисто моя суб'єктивна думка. Насправді ви можете навіть на неї не звертати увагу, але все ж таки досвідом я хотів би поділитися. Також хочу сказати те, що на старі комп'ютери потрібно тратити дуже багато часу. А також у вас мають бути хоча б якісь запаси, по типу як оперативної пам'яті, а також і різних процесорів. І насправді мав би вийти зовсім другий відеоролик, але сидівши до 3 часов ночі, я не зміг виконати ціль. Тому те, що я робив, я відклав трішки на пізніше. І насправді те, що я розповів, це базові знання, але я надіюся, що в майбутньому це комусь збереже кошти. І да, на цьому все. Тому не забувайте про лайк, написати коментарі, а також підписатися на канал. Ці фактори впливають на вихід нових відеороликів. Тому зустрінемося у нових відеороликах.